Привіт! Якщо ти тут, значить, тема залежності, тверезості або психіки тобі не байдужа. Я хочу коротко пояснити, що це за канал, для кого він, щоб не було зайвих очікувань, а також як ним користуватися. Мене звати Ярандін Сергій, я аддиктолог і зараз навчаюся в Українському інституті психотерапії узалежнень на психотерапевта. Я працюю із залежністю не через моралі, страхи чи «візьми себе в руки». Я працюю через розуміння, що відбувається з людиною і чому їй так важко. YouTube – це місце, де коротко пояснюю суть. Наприклад, чому люди зриваються, чому важко зупинитись, чому неможливо втриматись, чому не працює сила волі.
TikTok
– це короткі відео щодня. Іноді жорстко, іноді емоційно, але так коротко і по суті.
Вони робляться для впізнання. О, це про мене.
А Telegram – це вже глибше. Там я більше розкриваю теми спокійно, без поспіху і більше інформації. Це простір для людей із залежністю, для тих, хто живе поруч із залежним, а також для тих, хто хоче зрозуміти, що з ним відбувається. Тут не лікують по відео, але допомагають зрозуміти. Якщо тобі достатньо просто дивитися, окей. Якщо хочеш глибше, переходь в Telegram. Якщо відчуваєш, що потрібна особиста розмова, то тоді пиши в приватні повідомлення. Дякую, що ти тут. Якщо потрібна буде допомога, я поруч.